Привіт, мене звати Волинець Анастасія, я колишня студентка зварювального факультету. В минулому році, у дві тисячі двадцять другому, закінчила магістратуру. Безмежно цьому рада. І моє життя, сподіваюсь, буде далі продовжуватися в руслі навчання.
Ну, як вам вчилося в нас?
Скажу, що легко, то це не, не зовсім так. Скажу важко, це також не так. Було все в міру, в міру моїх можливостей. Для кожного це буде під силу, і в цьому немає нічого важкого, страшного чи неможливого. Все в міру наших можливостей, і навчання – це один із приємних моментів нашого життя.
Як ви думаєте, чому вас навчили, знадобиться в житті? Як ви відчуваєте?
Звісно, знадобиться. Буквально все, чому я навчилася за роки навчання в університеті, і особливо на нашому факультеті, ну це просто такого здобути на різних курсах, на різних семінарах досить важко. Хоча там, здається, дають все, все, що можна. На такому навчанні ти дізнаєшся про все. Про життя, про професію, про майбутнє, про можливості. Воно захоплює всі сфери твого життя, це навчання. І це навчають буквально всьому. Як стати спеціалістом, професіоналом, як стати лідером в галузі, буквально всьому нас навчають. Як стати універсальним працівником, як, як можна стати лікарем, маючи нашу професію і бути в медицині. Нас, нас навчили поєднувати не те, що не можна поєднати.
Ну, лікаря ви маєте на увазі зварювання в медицині, да?
Так, ну, ми, ми будемо рятувати життя, це нові технології, нові можливості створення нових медичних інструментів, можливостей з зварювання тонких тканин. Це, це три де, це, це нові технології, це, Боже, це весь новий світ, який нам відкритий, і ми можемо стати дотичними до цього всього.
А чому ви поступили саме до нас на зварювання?
Так, так склалося життя, я там опини-, я опинилася в потрібний чи-, в потрібний час, в потрібному місці. І е,
Ну, не жалкуєте про вибір?
було... Ні, це один із кращих виборів мого, напевно, можливо, не один. У мене попереду ще багато різних виборів буде стояти. Але це на той момент був чудовий вибір.
для того, щоб отримати гідну спеціальність, гідну роботу, гідну заробітну плату. Це, це гідне майбутнє, яке я собі заклала трошки раніше, і зараз буду пожинати ці плоди свого, своєї роботи, свого навчання.
І як вам, дівчині, серед хлопців було вчитися?
Ну, я не можу ні на що жалітися. Я, я чудово себе почувала. В перший час це, це трошки бентежить, того що це не природня для мене середа, в якій можна знаходитися, але я звикла, і о, це одні з моїх найкращих друзів стали, це мої товариші, це, це просто неймовірні люди, які і досі зі мною є, вони... Я не одна була там дівчинка, там є дівчата, в цій галузі є, є жінки, є, є, є неймовірні жінки, якими ти просто можеш захоплюватися настільки, що вона така одна єдина і з такими регаліями є. Це просто неймовірно. Ти, в тебе є, є та людина, за якою ти можеш слідувати, йти, і вона тебе може наставляти. Це... Але в цьому є така маленька, ви як мала, маленька сім'я, ви знаєте один одного, ви можете підтримати один одного, і ви знаєте, як звернутися до того чи іншого. Ви знаєте, ви знаєте, такі... Люди працюють в таких галузях, що просто неймовірно, і ви через два руко, рукопотискання ви знайомі будете з ними. Якщо вам потрібна буде допомога, до вас, до вас просто звідусіль прийдуть на допомогу. Тому що нас дуже мало, і це наша перевага. Ми, ми не беремо кого попало. В нас наша, наша сім'я, вона дуже відбірливо ставиться до цього всього. У нас все дуже класно було, і я себе ніяк не почувала якось не так. До мене відносилися як, як до інших студентів, і я, я себе нормально почувала. Ніякого подиву в тому, що я на цій спеціальності, напевно, ні в кого не було. Всім було цікаво, чому саме ця професія, але я думаю, всім цікаво, чому ти обрав там, не знаю, в інших якихось професіях якусь таку галузь окрему. Всім цікаво, чому саме ти хочеш бути в цій галузі, чому тобі це цікаво. Вони хочуть знати, що вони такого впустили, що вони не дотичні тепер до тебе якось. А всім хочеться бути дотичними до чогось великого і цікавого. І це саме ця можливість доторкнутися до чогось великого.
Добре. А як вам наші викладачі?
Це окрема моя любов, я можу так сказати, з деякими просто неймовірні Навіть не знаю, як це пояснити, але я просто не хочу називати прізвища, але неймовірні люди є. Просто настільки неймовірні, що, що готовий цілувати землю, по якій вони ходили. Від них просто відчуваєш підтримку, вони, вони тебе як взяли, так і випустили в цей світ. Вони і наставляють, і підтримують, і, і співчувають, і вони буквально були з тобою. Вони, вони твоя сім'я, вони дуже до тебе дбайливо відносяться. Напевно, не було такого викладача, який би не знав про якусь проблему в твоїй групі, яка могла статися. Або, може, ти не знаєш, а викладач вже знає, що з твоїм там другом чи товаришем могло щось статися, або щось сталося. У нас досить теплі відносини з усіма викладачами, тому що вони зацікавлені в нас, вони зацікавлені обговорювати різні теми, ділитися своїми працями, напрацюваннями. Це як мати старшого о, друга в школі, але він тебе навчить о, не самих приємних речей, які, можливо, в житті тобі не сильно знадобляться, а, але тут виходить твій товариш, він буде старший, він буде більш, мати більший досвід і допоможе тобі буквально з порадою, з працевлаштуванням. І, ну, наприклад, наші викладачі дають координати своїх минулих випускників для того, щоб ви могли познайомитися, дізнатися, як там працюється, можливо, влаштувати вас. Наші виклад... ну, наші викладачі, вони отим і особливі, що вони спілкуються з нами. Вони спілкуються не тільки з студентами, вони спілкуються з випускниками. І вони знають, що відбувається зі студентами, яким уже, які тридцять років закінчили кафедру. Вони знають, як вони, де вони живуть, як вони живуть, як працюється. Вони, вони як частина сім'ї стають.
Добре, дякую. А от ви ж поступали до нас після коледжу, да? І різниця є в коледжі навчання і в університеті, ну, особливо про зварювання, да?
Так, моє, моє таке життя професійного навчання почалося, напевно, з коледжу. Я закінчувала Київський механіко-технологічний коледж за спеціальністю організація виробництва. Звісно, навчання відрізняється. Відрізняється тим, що ти вже думаєш по-іншому, коли ти в університеті чи в коледжі. Твої бажання вже трохи інші, ти розумієш, чого ти хочеш. Ти намагаєшся працювати, ти, ти багато чого іншого отримуєш в університеті. Ти отримуєш друзів, ти отримуєш їх, і, напевно, на все життя, тому що у вас однакові інтереси вже. Ви, у вас немає якоїсь дитячих уже образ і тому подібного. Ви вже сформовані люди, і це один із чудових моментів, які треба пережити. А коли ти переживаєш з тими людьми, яким не байдужий ти і твоє життя, це ще краще.
Добре. А от ви ж почали працювати ще навчаючись, будучи студенткою, правильно?
Моє, моєю основною задачею було навчатися і прожити це студентське життя. А те, що почалася війна і повномасштабне таке вторгнення сусідньої держави на нас, я вимушена була покинути країну і працевлаштуватися. І повірте, навіть якщо у вас немає досвіду роботи, ви не дуже класно знаєте мову в тій державі, в якій ви живете, тимчасово хоча б. Боже, вас, на вас дивляться і такі, ого, і ви і там працювали, і в цій програмі ви працювали. Ну, ми в таких не працюємо, у нас в університетах таке не дають. І мене взяли без досвіду роботи, з тим, що я навчаюся, з тим, що я людина тимчасово переселена на іншу територію. Мене взяли спокійно на роботу і взяли ми... Я конструктор, ми робимо, наша фірма займається проєктуванням електростанцій і розводов, розводить по ньому повітряні шахти, оці всякі трубочки, оце все по нашій частині. Не можу правильно це все сказати, тому що або знаю це на словацькій мові, тому що знаходжусь в Словації, в Словакії. Але м- від того ми один одного розуміємо, тому що це технічна мова, ти знаєш, які розміри потрібно ставити, які не потрібно ставити, які можна виміряти, а які не можна виміряти. І я себе відчуваю нормально. Звісно, дискомфорт в плані мови є, але ми один одного розуміємо, і я вже працюю вже досить довго, і жодних нарікань не було в мою сторону. Це, це класно. Ти розумієш, що не, не, не дарма ти сидів, вчив.
Ну ви ж вчили іншу програму, да, в якій ви проєктуєте?
А, так, я працюю в програмі Інвентор, але саме цієї програми в нас не було. У нас був SolidWorks, AutoCAD, е, багато хто працював з компасом, але саме компаса в нас в програмі не було, то я не сильно на ньому працювала. Просто універсальні програми, в них тільки змінюється інтерфейс. І ти розумієш, що до чого лінія, і залишається лінією. А все, все інше ти можеш звикнути до цього буквально за тиждень, за два. А особливо, якщо ти робиш постійно це все. І це дуже легко звикаєш до цього, пристосовуєшся, розумієш.
Добре. Ну, які у вас плани на майбутнє підвищення кваліфікації?
Плани йти далі і навчатися, тому що наше навчання – це наше життя. Було б непогано спробувати піти далі, подивитися, що там далі йде. Побачимо, вийде, не вийде. Хотілося, щоб вийшло. Спробувати далі аспірантуру, дізнатися, що там за життя, як, як там живеться. Тому що мені жилося досить легко, коли тебе оточували люди, які, які зацікавлені в тому, щоб ти став спеціалістом. Тому що їм з тобою далі працювати, вони зацікавлені в тому, щоб навчити тебе всьому, що знають вони. І вони дуже раді, коли учень перевершує свого викладача. Ну, у нас це тільки підтримується. У нас дуже, дуже неймовірна група людей, які про це... Це навіть організм, можна сказати, який дуже дбає про, про роботу кожного органа. Це, це щось неймовірне. Це треба побачити. В цьому треба просто приймати участь. Ніде такого не було. З, з минулим досвідом це моїм не, не, не порівняти навіть. Це навіть не близько. Там нас було більше. У нас там було, не знаю, це зовсім різне було просто. І коли ти, в тебе є з чим порівнювати, ти розумієш, що, блін, тут, тут ти, тут в тебе є всі можливості розкритися, показатися і стати набагато кращим.
Добре. Ну, ви ж така творча людина, да? У вас є творче хобі. Як зварювання якось стискається з цим?
Напевно, зварювання – це є творча робота. Це є самовираження нас як людей, показати те, що ми можемо поєднати, як ми можемо це зробити. Тому що це, це щось унікальне, те, що ти можеш зробити руками. Це, це щось, це щось таке, що ти можеш потім якісно оцінити, як ти зробив це. Ти можеш це спроєктувати на папері, воно класно, воно все чудово, все працює, але насправді це може не працювати. І ти маєш щось доробити, включити це, е, як в стравах. Ти наче по рецепту все так, але коли ти додаєш своє щось особливе, в тебе виходить твоє. Так само і в професії ти, ти можеш щось додати, зробити краще, удосконалити, покращити, модернізувати, зробити набагато краще. І це, це процес, це, це творіння, ти створюєш щось. Це, це можна порівняти з хобі, яке приносить не тільки задоволення і гарні гроші, ну, яке потрібно, особливо в наш час зараз, коли Нас дуже мало, і ми знаємо собі ціну. І це просто, знаєте, коли у вас є така таємниця, з якою ви не хочете ділитися, і тут у вас про неї питають, ти такий, іначе хочеш сказати, що тут неймовірно класно, але такий побоїшся, що зараз прийдуть звідусіль і займуть твої прекрасні місця, можливості. Хоча, ну, тут неймовірно багато можливостей, тому про це можемо говорити відкрито, що тут є можливості, сюди можна йти, і навіть якщо припли... буде велика хвиля людей, ми з ними справимося, тому що нас багато.
Добре. Ну і що ви можете порадити майбутнім вступникам, які зараз вибирають для себе професію, ким бути, думають?
Не думати стереотипами. Це, напевно, я просто, я думала стереотипами. Ми, як, як я йшла на зварювання, я уявляла це зовсім по-іншому. Я уявляла це, це, це зварюванням, я самий процес уявляла. А взагалі це, ну, зовсім не про те. Це про те, яким ти станеш класним спеціалістом в будь-якій галузі, як ти зможеш в будь-якій галузі пристосуватися, зробити собі неймовірну кар'єру, зробити собі все, тому що ти знаєш, як це робиться, тому що ти пройшов від самого, самого, самої центру, з ядра самої планети, і така квіточка розквітнеш потім. Це, це не думати стереотипами. Просто якщо подивитися на кожний якийсь виріб, на будь-який проект, який зараз створюється, там є технічна частина. А якщо ти будеш розуміти, як це зробити, ти можеш в разів сто швидше це все масштабувати і зробити якісніше і краще. Тому що м- всі ці процеси, які пов'язані з великою справою, справою твоєї душі, вони всі змінюються. Їхнє просування, е- можливості, а сам процес залишається процесом. Якщо ми щось створюємо, у нас є процес, і він вміти робити його набагато важливіше, чим вміти правильно його продати. Якщо ти створюєш щось особливе, для цього будуть ресурси, можливості це все показати світові. Сам, сам твій виріб, твоя, можливо, якась робота, проект, він сам знайде собі інвестора, покупця, будь, будь-кого знайде. Ну, це просто краще знати саму технологію, а в нас дається всі, всі на світі можливості і Для того, щоб це дізнатися, як це зробити правильно, якісно, кількісно. Робота з документацією, з найкращою документацією. Ми працюємо з ІСО, ми не працюємо з якимись державними стандартами. Ми прагнемо працювати в найкращому, за найкращими технологіями, за найкращими стандартами якості. Ми, ну, нас вчать, нас навчають не бути кращими, нас не, ну, ми кращі є, ми робимо вже найкраще. А нас завжди навчають робити ще краще. От є, є стандарт, який показує, що це добре, а нам потрібно зробити ще краще. Тому що у нас така натура, нас так виховують в цій сім'ї. Ми, ми робимо цей світ краще.
Дякую. Успіхів тоді вам.
Дякую, дякую, що запросили. Дякую, що ми поговорили. І на майбутнє маленьким вступникам, можливо, вони вже не маленькі, вони вже дорослі люди, які знають, чого хочуть, і вони, напевно, знають, чого вони хочуть. І якщо вони вже це дивляться, то однозначно їм до нас. Якщо вони це не бачили і не дивилися, значить, вони багато що втратили, але вони знайдуть щось інше. Можливо, щось не таке цікаве, не таке щось творче і індивідуальне, але в будь-якому випадку в нас дуже класно. І спробувати можна. Не, не думати стереотипами, не, нічого не боятися, а просто спробувати і дізнатися, твоє не твоє. Я спробувала, і це з'ясувалося, що на даний момент життя це моє. Мені це подобається, і ті можливості, які відкрилися мені пізніше, чим перший, другий курс, вони стали набагато кращими, якіснішими. Якось я стала більш спокійнішою, що реально ця професія класна. Перший, другий курс ти не зрозумієш, що це можливо щось таке. Ти просто звикаєш до цієї сім'ї, до цього всього, а потім стає, ти такий, да, ось воно, ось, ось це, за, за чим ти сюди прийшов.
Дякую.